До вашої уваги Volvo V п'ятдесят дві тисячі дванадцятого останнього року випуску, два нуль дизель, вольвовський п'ятициліндровий, D три сто десять кіловат двигун, на шестиступеневій надійній японський автомат, гідротрансформатор Aisin. Машина має дуже багату комплектацію, гарний зовнішній вигляд. Відносно свого пробігу, а тут двісті дев'яносто тисяч, то якби таких сильних слідів експлуатації мається на увазі, що поганих, я рахую, що немає.